Добре, хлопці, дівчата, увага. Сьогодні в нас е, тема, е, ми маємо з вами вивчити будовий принцип роботи давачів, які працюють на ефекті Холла. Один з таких давачів – це є давач положення розподільного валу або давач фаз, який встановлюється, який встановлюється на шківі розподільного вала і визначає у нас фазу роботи двигуна, тобто в якій фазі у нас зараз знаходиться, е, знаходиться поршень. На даному слайді зображено дві осцилограми. Перша осцилограма B – це є осцилограма давача положення колінчастого валу. Осцилограма C – це є давача положення розподільного валу. Де в нас особлива форма сигналу? Оця особлива форма сигналу вказує на такт стиску першого циліндра. Для чого знати в блоку керування такт стиску першого циліндру? Як ви думаєте? Це є по факту є момент синхронізації для блока керування і взагалі початок відліку для того, щоб у нас почала працювати система запалювання і ефективно система е, живлення, система впорскування. Якщо ми знаємо такт стиску першого циліндру, і в нас є далі інформація з давача положення колінчастого валу, чи може система розуміти, що коли нам треба робити по градусах? Наприклад, там через тридцять градусів давати іскру, через п'ятдесят градусів давати іскру в інший циліндр, через ще скількись градусів давати іскру в інший циліндр. Може це знати чи ні? Може, правильно? Тому що у нас є точка відліку. Тому от давач положення розподільного валу – це є точка відліку для того, щоб система почала керувати от всім. Системою запалювання, системою впорскування. Як правило, давач розподільного валу він є на ефекті Холла. Ефект Холла – це коли ми візьмемо якусь отаку металічну пластину, це може бути або метал, або напівпровідник, під'єднаємо до краю цієї пластини джерело живлення. Мінус, плюс. Приєднали. Через цю пластину протікає що? Електричний струм. Проте, коли я піднесу постійний магніт до цієї пластини, лінії магнітного поля діють ось так, то на протилежних кінцях цієї пластини, тобто на цій грані і на цій грані, виникне якась напруга. Тобто, якщо я включу сюди Вольтметр помірює значення напруги. Тут буде якесь значення напруги. Воно буде дуже маленьке, або мікровольти, або мілівольти. Надзвичайно мале. Тобто ефект Холла поясня... полягає в чому? Є пластина, через яку протікає електричний струм. Пластина може бути або металева, або якийсь напівпровідник. Коли ми підносимо магніт, то струм відхиляється і генерується в нас на протилежних пластинах відповідно до проходження цього струму. І в нас цей струм буде мікровольти і мілівольти. Зрозуміло чи ні? Забираємо магніт, струм що зробить? Зникає. Прикладаємо магніт, струм що робить? Появляється. Абсолютно правильно. Компонування і зовнішній вигляд цих давачів може бути різне. Наприклад, ось таке, яке кріпиться гвинтом. В системі запалення можна знайти ось такий давач. В іншій електроніці можна знайти отакі давачі, виконані в якості е, електронного компонента. Дивіться, давач Холла, він має дуже широке е, сферу застосування. Це не тільки автомобілі, це різна побутова техніка, е, комп'ютери і так далі. Де може використовуватись, наприклад, давач не в автомобілі? Це є приклад мого, наприклад, лептопу або вашого лептопу. Всі знають, що коли закривається дисплей, комп'ютер що? Переходить в сон. Як це відбувається? От я просто це сьогодні демонстрував. Небельський, от ходіть сюди, тримайте мій лептоп. Нічого страшного. Так. Трошки отак, так. І дивіться. Е, якщо взяти вище, якщо взяти, якщо взяти комп, то в матриці всередині є магніти. Тут є давачі Холла. Тобто я закриваю кришку, магніти приближаються куди? До корпусу комп'ютера. Тепер я зімітую те ж саме, проте я не буду закривати кришку, щоб це було наглядно, за допомогою двох магнітів. От я взяв два магніти і... Е, дивіться, може таке бути, що магніти є оп, заслабкі. Проте от я знайшов правильне місце і ну, ближче підніс до корпусу, і от комп погас. Це зімітувало те, що кришка, в принципі, закрилася. От, бачите, магнітне поле зовнішнє. Якщо ми глянемо на класичну реалізацію давача Холла, то це буде виглядати ось так. Це в нас є Холл, напишемо латинськими літерами, який має там під'єднання. Тут у нас буде постійний магніт, який має два полюси. В даному випадку магнітне поле діє на, на Холл, на ефект, на самий чутливий елемент.
Ну, якщо відносно
Правильно. Залежить, яка відстань. Припустимо, що ця відстань достатня для того, щоб магнітне поле впливало на наш елемент. Тепер дивіться, якщо ми використаємо металевий отакий диск, який має, відповідно, чотири прорізи. Коли в нас оцей метал, шторка, буде заходити сюди, вона буде що? Перекривати доступ магнітного поля до хола. Відповідно, в нас буде на виході якийсь сигнал, який говорить про те, що магнітне поле зникло. Тобто при наявності магнітного поля, при наявності перекривання магнітного поля буде якийсь сигнал. Правильно чи ні? Тобто, тому що магнітне поле е, зникає. Проте, якщо подивитися на реальну систему, де в нас є давач хола і є в нас задавальний диск, у нас він не перекриває магнітне поле. Правильно? Дивіться, у нас є давач, але у нас немає отут під низом магніта. У нас просто є, скажімо так, саме, саме залізо. Але е, все одно давач реагує на оце залізо. Чому він реагує на це залізо? Тому що всередині давача... Так, це ми стремо. Тому що всередині давача вже є вбудований магніт. Ось він є. З двома полюсами. Він є над ефектом Хола. Окрім того, тут є такий феромагнетик, матеріал, який є магнітопровідний, який проводить магнітне поле. Що це означає? Коли в нас тригер, задавальне кільце, яке закріплено на розподільному валу, має ось такий зуб, цей зуб надходить ближче до давача Хола, лінії оцього магніту намагаються притягнутися до цього зуба.
А і тисне на ту штуку.
Не тисне. Тобто, коли в нас немає оцього тригера, немає оцього металу, лінії магнітного поля не діють на ефект Хола. Тільки як прийде кусок металу, лінії оцього магнітного поля діють на оцей зуб. Тобто цей зуб є орієнтир, який формує лінії магнітного поля, які проходять через ефект Хола. Тобто може бути дві реалізації. Така, яка зустрічається дуже часто, і може бути реалізація інша, де є ефект Хола, Хол, є окремо магніт, і є штора, яка перекриває доступ магнітного поля. Таку реалізацію ви можете зустріти, наприклад, в трамблері, якщо взяти старі класичні системи запалення, ось ви побачите там таку реалізацію. Таку реалізацію з магнітом ви можете побачити, наприклад, на давачі розподільного валу. Інколи студенти не розуміють, блін, е, ну тобто є магнітне поле, є сигнал. Яким чином всередині є магніт, а ну, всередині є магніт, і яким чином метал от реагує. А він реагує таким чином, що просто лінії магнітного поля змінюють свій напрям і концентруються от саме на концентруються саме на зубі. Тепер щодо виводів давача Холла. Це, як правило, три виводи. Перше, це є живлення давача. Всі знають, що е, давачу Холла треба живлення, тому що не буде працювати, правильно, до цієї пластинки. Друге, це є земля. І третє, це є вихідний сигнал давача, сигнальний, сигнальний вивод. Дивіться, може бути чотири виводи, коли в нас є два елемента Холла. Є такі давачі, спарені давачі, наприклад, General Motors, американська компанія, використовує на деяких двигунах отакі давачі спарені, де є чотири провідника, тобто живлення, земля і два вихідних сигнали. Один для одного вихідного, один вихідний сигнал для одного давача і другий вихідний сигнал для іншого давача. Дивіться, є давач Холла, яких є їх два. Тобто от є три пази, і наша штора заходить сюди і сюди. Штора виглядає наступним чином. Є один диск, бачите, де частіше зубці, і є інший диск, де є зубці більш рідше. Воно от є на шківі. Відповідно, цих два шківи заходить в нас от оці два пази. Тому для такого давача буде контактів скільки? чотири. Плюс, мінус і два сигнальних виводи. Вихідний сигнал цього давача. Це є двохрівневий сигнал, або можна сказати цифровий сигнал, де є один логічний рівень, який називається одиниця, і інший логічний рівень, який називається нуль. Далі. Е, дивіться, є два, по факту, типи давачів, які працюють е, трошки по-різному. Що це означає? Є давач, який працює, що при наявності магнітного поля тут буде високий рівень сигналу, наприклад, дванадцять вольт. Є давач, який працює, що при наявності магнітного поля тут буде низький рівень сигналу нуль вольт. Е, від чого це залежить дванадцять вольт і нуль вольт? Зараз ми розглянемо. Проте, де, е, це не панацея, що мусить бути тільки дванадцять вольт. Як правило, діапазон вихідних сигналів це є п'ять-дванадцять вольт. Деякі автомобілі мають на виході п'ять, деякі мають дванадцять, а деякі можуть мати навіть сім вольт. Тепер, що в нас взагалі відбувається? Всередині є давача Холла. Це є перше. Самий Холл, чутливий елемент. Так, далі в нас є підсилювач сигналу, тому що сигнал самого елементу Холла є дуже малий. Підсилювач сигналу.
Далі в нас є аналогово-цифровий цифровий перетворювач. Перетворювач. Якщо ви відкриєте іноземну літературу, то ви знайдете позначення, яке назива... яке позначається A slash D. Analog Digital Converter. Якщо ви поглянете сюди на іноземну літературу, тут ви знайдете позначення, яке називається Amplifier. Можете собі записати цю абревіатуру. І четвертий ключовий елемент давача Холла — це є транзистор. Правильно, вкл-викл. Транзистор. Якраз транзистор, ключовий елемент, нам і робить оце, оцю штуку. І зараз ми з вами розглянемо, чому в нас на деяких давачах є одиниця на виході, а чому на деяких давачах є нуль. Добре, перед тим як стирати ще раз, дивіться, є чутливий елемент, який діє на магнітне поле. Відповідно, це по факту є в нас наша металева пластина, брусок. Металева пластина. Ця металева пластина генерує якесь значення У напруги. Значення є яке? Мілівольти, мікровольти. Дуже мале, сигнал є аналоговий. Далі цей аналоговий сигнал підсилюється, тобто він вже тут може бути вольти або там сотні мілівольт. Після того цей сигнал перетворюється в цифровий і керує цим транзистором. І на виході ми маємо вже абсолютно цифровий сигнал з логічним нулем, логічною одиницею. Добре, стираю. Зараз ми розглянемо два випадки давачі Холла. Те, те, той, який має при наявності магнітного поля високий рівень сигналу, і той, який має при наявності магнітного поля низький рівень сигналу. Тобто є два давачі. Перший, по факту, називається давач підтягнення сигналу до плюса, інший тип сигналу, інший тип давача називається підтягнення сигналу до землі. Якщо знову ж таки подивитися в іноземну літературу, то це буде називатися як pull up і pull
А ну ще раз продиктуйте перший, другий.
down. Це є до плюса, це є до мінуса. Перший випадок — це є підключення до мінуса.
Або pull down. Абсолютно правильно. Зараз я замалюю структурну схему нашого давача. Це є транзистор. Пізніше, на перерві. Це є наша схема. Зліва в нас є давач Холла. Зліва в нас є давач Холла. З правої сторони є електронний блок керування двигуном, або також це можна назвати, якщо латинськими літерами, P C M. У нас є давач Холла, який всередині містить, перше, це є транзистор. Це є ось це. Містить в нас схему керування, яка називається Integrated Circuit. Або схема керування. Вона в себе включає, перше, це є підсилювач сигналу. Далі що в нас є? Ефект Холла. І що? Аналого-цифровий перетворювач. Підсилювач сигналу, ефект Холла і аналого-цифровий перетворювач. Тобто в нас це є вся схема керування давачем Холла, яка керує в нас транзистором. Тепер з блока керування. Що в нас виходить? Перше, це є живлення сенсора. Тобто давачу Холла треба живлення. Ось воно приходить. Є таке? Далі треба землю, правильно? Мінусовий. Ось воно приходить. І треба сигнальний вивід. Тепер дивіться фокус. Чому називається підключення до мінуса або pull-down? Тому що електронний блок керування всередині має власне джерело живлення. Ось є п'ять дванадцять вольт, яке проходить через оцей резистор ер один і йде в нас куди? На транзистор. Що відбувається, коли транз... коли схема керування відкриває оцей транзистор? У нас струм проходить сюди і приходить куди? До мінуса. Тобто, дивіться, транзистор закритий. Підключимо сюди вольтметр. Транзистор закритий. В нас є високий рівень сигналу. Появилося магнітне поле, сигнал підсилився, сигнал перетворився, сигнал відкрив транзистор. Транзистор відкрився, дванадцять вольт стягнулося куди? До землі. Стало нуль вольт. Транзистор закрився, бо магнітне поле пропало. Сигнал п'ять вольт. Тобто внутрішнє джерело живлення, яке є в блоці керування, воно стягується на землю через транзистор. Проте, дивіться, це не є коротке замикання. Чому це не є коротке замикання? Тому що в нас є ось тут резистор. Зрозуміло, якби цього резистора не було, то можна би було уявити, що дванадцять вольт стягується на землю і в нас є що? ка зе. Це метод діагностування такого давача. Як ви думаєте, якщо ми від'єднаємо конектор від давача, які ми маємо напруги побачити тут і вміряти вольтметром на конекторі? Перше, це є що? Земля. Далі це що має бути? Плюс живлення сенсора. Або п'ять, або дванадцять вольт, або сім, в залежності від реалізації системи. І третій вивід? Вихідний сигнал, який має бути? Правильно, тобто ми маємо побачити якусь напругу. Якщо ми вставимо конектор до давача і поставимо тригерне кільце так, щоб у нас було магнітне поле генерувалося, ми тут побачимо, що? нуль вольт. Тобто простий, простий спосіб діагностики. Ми з'єднаємо, ми від, від'єднуємо конектор, і ми маємо побачити на двох пінах живлення, на одному піні ми маємо побачити землю. Зрозуміло? Якщо в нас, наприклад, немає на сигнальному виводі напруги п'ять-дванадцять вольт, що в нас, що це означає? Чому напруги може не бути? Що цей провід може бути сигнальний обірваний, або він може бути закорочений на землю, або в нас є проблема всередині блока керування, тому що це є власне джерело живлення, тобто яке дає п'ять-дванадцять вольт на давач. Якщо в нас, наприклад, тут є нуль вольт, проте зі сторони блока керування є п'ять вольт, це однозначно є проблема в чому? В провіднику, в проводі. Тепер дивіться, якщо в нас п'ять-дванадцять вольт не стягується на землю, тобто ми от крутимо задавальний диск, проте в нас немає от переключення п'ять вольт нуль, логічна одиниця, логічна нуль, логічна одиниця, немає цього переключення. В чому може бути проблема? Чому транзистор може не відкриватися і не закриватися? Які умови для того, щоб відкривався, закривався транзистор? Перше, мусить бути живлення оцього всього параду. Підсилювача сигналу, ефекта Холла, перетворювача аналогово-цифрового. Це є перше. Друге, має бути, відповідно, живлення як земля хороша, так і е, напруга хороша. І третє, має бути справний задавальний диск. Тому що якщо задавальний диск буде пошкоджений, і він не буде попадати на, е, скажімо так, на ефект Холла, у нас, відповідно, не буде цього переключення п'ять вольт і нуль. Тобто є дві сторони, є задавальний диск і є самий давач.